Спецоперація «Очерет». Українські спецслужби розсекретили та розповіли подробиці спецоперації із усунення російського командира батальйону «Шторм Z». Унікальність завдання полягала у тому, що замах на свого командира здійснив російський військовий, який перейшов на бік України і наразі є рекрутом Легіону «Свобода Росії». Кореспондент Т С Н Іван Воробйов розкаже більше деталей.
Головного героя цієї історії, російського військового на псевдо Сільвер, представили медіа речник проекту «Хочу жити» та заступник командира Легіону «Свобода Росії» Цезар. Сільверу двадцять чотири, він з Кузбасу, вчився на фельдшера. Після строкової служби хотів стати професійним військовим, але підписувати контракт з Росармією відмовився. Дізнавшись про Легіон «Свобода Росії», хлопець вирішив зв'язатися з його представниками.
Когда началась война,
Коли почалася війна, я не міг воювати на боці Росії. За фактом, це загарбницька війна. Я давав клятву захищати свій народ, батьківщину, країну. На мою країну ніхто не нападав. Я не міг воювати за Росію. Потім я дізнався, що є варіант воювати за фактом за Росію, але в Україні, на боці Зе Ес У.
Аби потрапити до його складу, спочатку росіянин підписав контракт з Росармією та опинився в підрозділі «Шторм Z». Два місяці під Очеретино керував безпілотниками. Весь цей час Сільвер був на зв'язку з представниками проекту «Хочу жити». Саме вони у співпраці з керівництвом Легіону «Свобода Росії» координували дії росіянина. За допомогою двох гранат Еф один військовому вдалося підірвати штаб, в якому в той момент знаходився командний склад батальйону на чолі з його командиром. І після цього безпечно дістатися українських військових, розповідає спікер проекту «Хочу жити» Віталій Матвієнко.
Не єдина операція, про яку, яка в нас є спільна, це одна із операцій, які ми можемо озвучувати і яку ми можемо продемонструвати і показати, власне, людину, яка вчинила правильно, яка прийняла правильне рішення, яка долучилася до лав Легіона Свобода Росії і вже зі зброєю в руках буде звільняти Росію. Це дуже е, правильний вчинок, похвальний вчинок.
Наразі Сільвер проходить військову підготовку і готується визволяти Росію у складі Легіону «Свобода Росії». За понад два роки існування проекту «Хочу жити» його представники отримали понад сорок тисяч звернень росіян добровільно здатися в полон. На сьогодні відбулося вже понад триста успішних операцій за участі росіян і ще понад тисяча у розробці. Іван Воробйов, Євген Литвиненко, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.